Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії НАКО, членкиня Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Пані Олена, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Олено, називали прізвища, не прізвища, а кількість власне людей, які працювали в міністерствах різних, і вони фігурують на цих плівках Міндіча, як уже їх охрестили. І ось з'явилася інформація про Рустема Умєрова, який так само спілкувався з Міндічем і контракти там не укладали. На ваше бачення, у Міністерстві оборони можуть бути такі самі проблеми, як в Міністерстві енергетики наразі?
Ну, абсолютно таке враження, що а, ті плівки, які були оприлюднені вже станом на сьогодні НАБУ, вони показують лише а, частину а, цієї схеми і цього угрупування. І ну, таке враження складається, що крали, ну так скажімо, потрошку з усього, що могли, і тому, звичайно, мені чомусь здається, що там і не тільки Міністерство енергетики і оборони, а чому інших міністерств там немає. Якщо йдеться про Міністерство оборони, то ми зробили вже заяву, Антикорупційна рада, ви вже зазначили про це. Там було красти набагато важче, ніж в Енергоатомі, через те, що громадянське суспільство отримало, отримало доступ до Міноборони. І певні закупівлі ми спостерігали, втручалися, публікували про них інформацію. Якщо це йдеться не зброя, а, власне, нелетальні закупівлі. От, зокрема, от оця інформація оприлюднена зараз поки що тільки на телеграм-каналах, але саме НАБУ поки не оприлюднювало її, про причетність Міністерства оборони і про бронежилети, то ми там впізнали в цій інформації реально кейс, яким займалося НАКО, яким займалася ГАРМОУ, це був кейс цих бронежилетів, дійсно, який ми тим, що підсвітили цей кейс, фактично зірвали цю корупційну оборудку. Тому, ну, мені здається, що, власне, якщо це дійсно правда, що це все відбувалося під керівництвом Міндіча, то, ну, скажімо так, він був обережний, щоб не робити це там, де занадто багато вже розголосу і стане ця корупція очевидною. Тому хочеться сподіватися, що присутністю громадськості ми та не одну таку оборудку там зірвали, навіть не усвідомлюючи цього.
Пані Олено, давайте тоді фігурує ж Firepoint, фігурують дрони Міндіча. От що ви з цього приводу скажете? Чи може бути якісь ризики тоді з дронами, які виробляла ця компанія далекобійними, ну і ракети?
Власне, ми чекаємо насправді, поки буде більше інформації і про дрони, і про ракети, і загалом про Міноборони. Якщо йдеться загалом про зброю, як я вже вам казала, то там складніше було слідкувати, тому що зараз історія з Фаєрпойнтом, вона розгортається вже не перший місяць. Ви знаєте, почав Київ Індепендент писати розслідування, що пов'язувати цю компанію з Міндічем, і далі Нью-Йорк Таймс писав. Ми на антикорупційній раді неодноразово теж розглядали, читали, що пише преса. Самі ми не отримуємо інформацію, тому що це є державна таємниця, адже це є зброя. От, але з неофіційних джерел військові нам неодноразово повідомляли, що насправді ці дрони і ці ракети, вони працюють, і тут більше, наскільки я зараз бачу цю ситуацію, тут більше була претензія до того, власне, що добре, якщо воно працює, але якщо воно дійсно пов'язане з другом президента, тим самим, який засвітився в цій операції «Мідас», то, звичайно, це воно буде тоді, ну, недобре. Але ми слідкуємо далі за цією ситуацією, і як тільки ця інформація стане власне, більш доступна, буде оприлюднена, тоді можна робити висновки. Поки що це таке чутки, які насправді поки що не, ніхто не підтвердив, і ця вся історія, вона, ну, стосовно Фаєрпойнту, вона насправді не є достеменно відома людям, у кого немає доступу до державної таємниці.
А... Але ризики є, так, пані Олена, зважаючи на всі ці перипетії в інших галузях.
Так.
Стосовно самого Рустема Умєрова, він сказав, що відкритий до спілкування ЗМІ, і те, що він там бачився з Міндічем, це не є серйозною якоюсь там пересторогою. На ваше бачення, чи може бути такий вплив на Міністерство оборони все ж таки з боку оточення, не, ну, неформального, скажімо так, оточення з боку найвищого керівництва нашої держави?
Ну, я скажу так, що неформально в вузьких антикорупційних колах вже е, багато часу, місяцями, вже більше року вже точаться розмови про те, що так дійсно е, є неформальний е, вплив, що ім'я Міндіча, звичайно, ми чули дуже багато разів, і воно не було таким популярним раніше, зараз воно в Google українському на першому місці, а ми це ім'я і чули багато разів, але це були просто розмови, такі чутки, ніхто ніколи це не підтверджував. І, власне, оце зараз з десятого листопада, коли НАБУ почали оприлюднювати, це от реально вже такі перші Офіційні джерела, і то, я ж хочу зазначити, що НАБУ, вони просто його називають Карлсоном, тому що він, ну, сам себе так очевидно називав в цьому угрупуванні, але, ну, вже всі розуміють, що це йдеться про Міндіча. Тому так, це, це буде, абсолютно ми не будемо здивовані, якщо воно все підтвердиться, але потрібно, щоб була вручена підозра. Підозри йому ще не було вручено, як ми знаємо, хоча в країні вже його, очевидно, нема. Потрібно, щоб НАБУ дійсно оприлюднило наступну серію цих плівок, щоб також нам стало зрозуміліше взагалі, про що йдеться, але, як то кажемо, очікування у нас вже є, і розуміння є, і очікування, тобто нам потрібно просто підтвердження, бо ми не володіємо такою інформацією.
Пані Олено, на ваше бачення, ну це ж впливання по факту багатих людей, надзвичайно вельможних в цьому контексті на діяльність державних структур е- і різних організацій, і цілих сфер. Я до того, чи не є це проявом олігархізму, причому нового формату, бо все ж таки українська, ну, ми вже тих олігархів, які були раніше, вже не чуємо майже, а ось нові з'являються, на ваше бачення. Які це ризики несе для держави?
Ну, я би не говорила, що це є новий олігарх, тому що ті суми, які озвучують НАБУ, вони не є сумами олігархічними. Я би це сказала, це просто виглядає для мене як людина, яка уможливлює схеми, але я теж не вірю, що ця людина, Міндіч, був, скажімо так, якщо можна порівняти це з якоюсь такою мафіозною структурою, то я не вірю, що ця людина – це голова цієї структури, якщо ви розумієте, про що я кажу. Це людина, яка виконує замовлення голів, скажімо, людина, яка там на четвертому чи на третьому місці в цій структурі. От, але ну, йдеться про те, що, напевно, дійсно якась була організація, яка полягала в тому, щоб отримувати нелегальні доходи, корупційні доходи від різних сфер державної діяльності. І, власне, то вже справа НАБУ зараз довести це все в суді, і справа наших політиків також виявити політичну відповідальність. Ви вже бачите, це вже почалося, вже відбувається звільнення міністра юстиції, міністра енергетики. Тобто Наступних будемо чекати кроків. Уже, здається, вже ввели персональні санкції проти Міндіча і Цукерман.
Ну, мають, так, на...
Тобто це, це означає, ну, це вже сигнали, що по факту, ну, е, е, влада, зокрема Зеленський, по суті, е, вони е, повинні підтримати е, тут е, НАБУ і показати, що він е, ну, також е, підтримує боротьбу з корупцією. Але як ми бачимо, що вже є, з'являється інформація, що були розмови там і у президента з тими різними фігурантами на тих плівках. Ну тут справа така.
Ну, міністр енергетики тоді був, так.
Так, тут справа така, що ну, зараз президент, він є президент, його особисто ніхто розслідувати не буде, бо такого мандату нема жоден орган правоохоронний. Він повинен зараз покарати всіх людей, навіть якщо вони є його найближчими друзями. Зараз ситуація виглядає так, і іншого варіанту в нього нема.
Пані Олено, коротко, але все ж таки вашу думку хочеться почути. Те, що Деркач, колишній, ну, зрадник нині, колишній депутат, зараз губернатор в Росії, його оця роль, ну це ж, мабуть, додає ще більше цинізму цим всім процесам.
Звичайно, я вам скажу, що мене абсолютно не здивувало, що в цю корупційну схему задіяний був російський агент, який є, ну, по суті, офіційним агентом, який був агентом все своє життя, перебуваючи на території України, і зараз в другу частину життя вже безпосередньо є депутатом в Росії. Це дуже типово, тому що, наприклад, коли НАКО розслідує корупцію в оборонному секторі, зокрема в оборонній промисловості, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ми постійно помічаємо, що люди, пов'язані з Р Ф, дуже сильно люблять займатися корупцією у нас в Україні. І вони знаходять собі тут бізнес-партнерів, спільників і так далі. Тому що корумпування України – це справа державного інтересу Росії. Чим буде Україна корумпованіша, тим краще для Росії. Тому тут абсолютно інтереси збігаються.